Що залізли вже
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Засідання сорок третьої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання є правомочним, так як на засіданні селищної ради присутні чотирнадцять депутатів Іршанської селищної ради. Оголошую про свою участь у голосуванні. Ведеться відеозапис засідання селищної ради. Під час е, повітряної тривоги спускаємося всі в укриття. Список присутніх. Бачула Лариса Федорівна і Ніколайчук Яніна Павлівна. Особи, присутні на засіданні Ради, повинні утримуватись від публічних проявів свого ставлення до того, що відбувається на засіданні, і не порушувати порядок. У разі порушення порядку їх після попередження головуючого, а в разі грубого порушення негайно за розпорядженням головуючого на засіданні може бути випроводжено з приміщення, де відбувається засідання. Пропоную обрати лічильну комісію. Прошу.
Бронникова, Мазяр, Матвійчук.
Дякую. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за. Дякую. Утримались, проти. Рішення прийнято. Пропоную затвердити порядок денний. Перше питання про надання фінансової підтримки К П Іршанський К П. Два. Про відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво для населення. Три. Про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади. Порядок денний був на офіційному сайті нашого. Всі питання порядку денного розглянуті на комісіях і рекомендовані розглянути на е, засіданні на сесії селищної ради. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати за. Дякую. Утримались, проти. Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії сорок хвилин, доповідачам до п'яти хвилин, обговорення по три хвилини. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Утримались, проти. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про надання фінансової підтримки К П Іршанське К П. Депутат Мазуренко Сергій Станіславович написав заяву і не буде приймати участь в голосуванні.
Не голосує, да.
Віктор Васильович, прошу.
По першому питанню, шановні депутати, хочу вас ознайомити, що є колективне звернення від жителів будинку по вулиці Шевченка, тридцять. Це звернення адресовано на голову селищної ради та директору Іршанського комунального підприємства. В свою чергу є подання від директора комунального підприємства. Суть звернення полягає в тому, що відповідно до програми розвитку ка пе «Іршанське комунальне підприємство» на двадцять другий двадцять четвертий роки та згідно на підставі висновку експертизи номер такий-то просить про сприяти у виділенні коштів на проведення капітального ремонту із заміною ліфта в житловому будинку по вулиці Шевченка, тридцять, селища Іршанськ. Сума, орієнтовна сума до того, щоб надати такий трансфер нашому комунальному підприємству, за рахунок коштів селищної громади півтора мільйона гривень. Ці кошти будуть е, зняті з відповідних бюджетних статей селищної ради, а саме по утриманню доріг та благоустрою. Такі суть звернення.
Дякую. Питання розглянуто. Є необхідність зачитати рішення чи ставимо на голосування, як правильно?
Заміна ліфта.
Да, заміна ліфта.
Там є ссылка на висновок експертизи. Там є копія висновку.
Копія висновку є наявна.
А хтось його, крім Мазуренка, бачив?
Я бачив, він є, будь ласка, ознайомтеся.
Ну, то дайте нам подивитися. Що там рекомендує експерт?
Е, значить, стосовно,
Який він надає висновок? Провести ремонт чи замінити?
стосовно пакета документів є експертиза, термін дії її закінчено, але згідно з роз'яснення обслуговуючої компанії, так як роботи були не проведені в повному обсязі, він є діючим, і рекомендації такі, що ліфт білоруського виробництва, запчастин на нього практично немає.
Що?
От, тому є звернення про те, що, будь ласка,
Ні, дайте висновок подивитися. Що там написано?
є обслуговуючі організації два листи. Перший лист стосується того, що його зупинено в обслуговуванні і в зв'язку з виходом досить важливої запчастини, і на ринку написано, що такі запчастини відсутні. От, і другий лист про те, що ця оцінка має ще свою юридичну силу.
Ну, питання було роз...
Це якісь звернення людей, так?
Да, да.
Да, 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 да. Там оцей лист.
Питання було розглянуто вчора на комісії. Комісія рекомендувала.
Комісія рекомендує. Покажіть, ви його читали, покажіть, де тут написано, що в висновку експертизи, що необхідно змінити ліфти.
Ліфт один.
Я не шукав визначення.
Поки один. Ще в нас два є.
Там ще плюс лист від організації, там, де не підлягає ремонту і
За результатами, читаю, за результатами виявлених дефектів та пошкоджень рекомендована заміна вузлів та механізмів у процесі капітального ремонту. Або заміна ліфта в цілому, або хтось розглядав питання ремонту, хтось звертався до е, е, підрядних організацій, які виконують ремонт. Можливо, там буде не півтора мільйона, а п'ятсот тисяч цей ремонт.
звертався.
Можливо, там редуктор треба замінити, там, я не знаю, канати, там, шахту, там щось зробити. Чого ми зразу закуповуємо ліфт за, там, наприклад, мільйон сімсот чи мільйон дев'ятсот? І от мені це не зрозуміло.
Мільйон п'ятсот.
Я, наприклад, хотів би бачити, щось ми пропрацювали питання, щось перелік компаній там, чи підрядних організацій, які займаються ремонтом ліфтів. Ми звернулися, ось письмово, наші запити, п'ять запитів, ось п'ять відповідей, ось п'ять цін, або п'ять відмов. І тоді вже, я вважаю, потрібно розглядати питання заміни ліфта. Це моя думка, думаю.
Це, пи- це питання розглядало. Сергій Станіславович працював, е, Воло- це Віктор Васильович е, теж з своєї сторони, з фінансової, пробивав ці всі питання, дивився.
Ні, то потрібно показати, вони є, показати, що ось нам
На комісії доповіли.
Там
відмова.
Да.
Ну, я так, так само потратила свій час вчора і сьогодні зв'язувалася з київськими компаніями.
Так.
Значить, такі ліфти тут такого производства ремонтуються, і навіть закупівля нового ем, ліфта з виготовленням кошторисної документації, з проєктно-кошторисної документації та встановлення всі роботи і ввод в експлуатацію а, стоїть в районі тисячу, ш- е, мільйон шістсот. Це все повністю.
Так. Так. Ми говоримо зараз про мільйон п'ятсот.
Да, да.
Це тільки за ліфт.
Ми
А
Це,
говоримо тільки про
встановлення?
да, це в межах того, що ви назвали.
Ні, це встановлення і Крім проектної документації.
Да, в межах того, що назвали. Да, ну проектна документація вже вона починає
А проектна документація він
Ну, я, ну, якщо його можна відрем- відремонтувати.
працювати по цьому питанню.
Ми ж не розглядали це питання. Ви нам, ну, тому що сказали, що
Чому не розглядали це питання?
Ну так хай би він розглядав, хай він покаже п'ять пропозицій, п'ять відмов,
ліфт не білоруського е, про-
Сергій Станіславович, прошу прокоментуйте.
там, не знаю, там, чотири, три, що в нього є. А я позвонив, мені відповіли, це не, не працює.
Було ряд звернень, де ніхто якби відмовляється його всі ремонтувати, запчастин немає, об'ємного фонду немає. Був лист від організації, яка є нашим обслуговуючим якби, Наша обслуговуюча організація, де вони написали, що даний ліфт не підлягає ремонту і якби
Лист он є.
да, підлягає заміні.
І люди вже шість місяців не користуються ліфтом. Крім того, у нас ще два таких ліфти є. І якщо ми цей ліфт замінимо, то запчастини підуть на ремонт тих двох ліфтів, що ще залишились.
Я розумію, до скількох ще компаній ви зверталися з запитом, ну до багатьох,
До багатьох.
Так зараз буде тендер ще.
перерахуйте мені.
Ми ж кошти даємо для того, щоб провели тендер.
Та я розумію, але ми проводимо на заміну, можливо, хтось виконає ремонт. Так і скажіть, ніхто не пропрацьовував. Є одна бумага, яку нам надали
Ну, теж.
Пропрацьовували,
На, почитай.
наша обслуговуюча організація.
пропрацьовували, пропрацьовували дуже багато.
Саш.
Були, були на нараді виконії Віктор Васильович давав, вони були, були
За, за цей ліфт уже ще при раку ми говорили.
Вже пів. Ну.
І ще при раку піднімалось питання. Тоді е, Ковальчук договорився з цією організацією там, е, для того, щоб продлили їм користування.
Це яка організація? Ну, проблема в редукторі, я дивлюся.
взагалі ці
Редуктор — це взагалі що проблема? Це що треба в шахту лізти?
Олександр Анатолійович, Олександр Анатолійович, можна вас слово сказати?
Редуктор вверху, що його поміняти?
Взагалі ці ліфти у держ охороні праці, вони стоять на обліку в Іршанському комбінаті. То по большому счету беріть їм і займайтеся.
Та не беріть ними займайтесь, люди страдають уже півроку.
І, і купляйте, і робіть, і ремонтуйте, або займіться
Ще можуть продлити.
Давайте не сваріться.
там.
Да, давайте сваритися не будемо, давайте.
Ні, так я говорю правду, я говорю правду.
Сергій Петрович, я не сварюсь, я просто людина
Та ні, ну я розумію.
Ні, так я ж...
повинна була виконати роботу, вона її не виконала.
Олександр Анатолійович, Олександр, ви головний механік Іршанського комбінаті.
Все, так, шановні депутати, я...
І я виконую.
Будь ласка, займайтесь ліфтом. Це ваш ліфт.
Все, подождіть, Сергій Станіславович, подождіть.
Давайте мені свою зарплату, я буду займатися ліфтом, а ти то моє.
Так це ж ваш ліфт.
Шановні депутати, питання розглядалося, відповіді надано.
Шановні працівники дзвонив, і, ну, Саша дзвонив теж. Ну, те саме, Київ, і Київ до нас, е, согласно їхньому.
Ні, ну так нормально, це треба.
Так і скажіть, не займалися, допрацюємо,
Я
Так справа в тому, що займалися,
розглянемо, надамо.
Ні, так рахунок того, що доопрацюємо
то заміна чи ні?
Одна відповідь це не ваша обслуговуюча організація, Олександр Олександрович.
однозначно. Кошти будуть виділені для того, щоб провести тендер. Щоб провести тендер.
Тендер на що?
На заміну ліфта.
Ну, а чого не на ремонт? Ми из-за редуктора міняємо весь ліфт.
Ну я помню, я все ж помню.
Нормально.
А там не тільки редуктор, там в експертному висновку, там повністю все треба робити.
Написано заміна редуктора.
Так, шановні депутати, я вас попрошу, давайте з вашого дозволу тоді ставимо на голосування.
Просто у нас так, що мільйон туди, мільйон сюди, все одно все.
Сергій Петрович, люди прийшли, я теж виступлю.
Ні, Ну, зараз питання в тому, да, прошу, давайте.
Я хочу запитати цю людину, яка так настаює на капітальному ремонті. Ви розумієте, що він поставлений був ще в вісімдесят сьомому році, він вже війшов в експлуатацію. І його срок експлуатації тільки двадцять п'ять років. Порахуйте, скільки йому зараз років. І як ви думаєте, я свою дитину посажу у ваш капітально відремонтований ліфт? На дев'ятий поверх поїхав.
Правильно питання задаю?
Розумієте, ціна питання буде різна. Якби я не знав, про що я говорю, я знаю, про що я говорю, розумієте?
Ну, я вам теж хочу сказати, що життя моєї дитини і моє дорогше, якщо, ну,
І не у вас тільки ліфт старий, розумієте? По всій Україні вони такі.
Ні, у нас ще два є ліфта, які потім прийдеться міняти.
Ще два.
То потрібно починати з чогось, з цього почнемо.
Ну правильно, повинно було,
Давай.
і не, і не,
Півроку люди ходять
по-
не
пішки.
повинно були почати розглянути декілька варіантів.
капітальний ремонт, а заміна вузла.
Ну ми ж повинні якось використовувати кошти.
Дякую вам.
Не так, що мільйон туди, мільйон туди.
Давайте все-таки з вашого дозволу поставимо на голосування це питання.
Хорошо, а де ми будемо брати кошти, де вчорашній розговор закінчити, де ми будемо брати кошти для того, щоб виконати потім проєктну документацію?
Проєктну документацію виконає, вже починає працювати Ж К Х. Все, вже працюємо сьогодні. З сьогоднішнього дня вже працюємо. Ми зараз виділяємо кошти на е, демонтаж, монтаж і покупку ліфта. Це буде в межах півтора мільйона. То, що озвучили. Все. Остальні кошти Ж К Х е, проєктно-кошторисно робить за свої кошти.
Хорошо, якщо Олександрович зараз дзвонить в Київський, чи як він там називається, по ліфтам, і там сюди входить проєктно-кошторисна, демонтаж, монтаж.
Проєктно-кошторисна не може сюди входити, тому що
Ну, вони,
Входить, входить,
Вход.
вони входить, вони
входить.
Ми не можемо платити кошти на проєктно-кошторисну.
сказали.
Віктор Васильович.
Входить. І сума така сама,
Ні, ми не можемо договорити.
Ні, воно суму розділяє.
як Я розумію, але така сума вилазить.
Якщо вони хочуть включити. Ну ви назвали суму мільйон шістсот.
Воно так само.
В мільйон шістсот ми вкладаємося.
Грубо говоря.
Грубо говоря, в мільйон шістсот вкладаємося. Полтора мільйона на це виділяємо, остальне десь до ста тисяч вони будуть робити проєктно-кошторисну документацію.
Потім двадцятого.
То есть, получается, проектно-кошторисна документація,
Це все за
Ні.
потім этот самый, як я сейчас скажу, значить, проект, кошторисна експертиза, і потім після е, отримання даного пакету документів вони виходять на торги з, е, з вот этим проектом, я так розумію.
Так на це все це робить, проєктант робить, да.
І це буде зовсім інший договір на закупку і заміну ліфта під ключ.
І сума договора буде полтора мільйона, чуть менше мі- полтора мільйона там буде.
Ну, я просто, ні, я просто не розумію. Я просто не розумію, чого не опрацьовувалось ремонт. Чого ми зразу вирішили, що це повинно бути. Це мені не знаю.
Дивіться, Олександр Петрович, якщо говорити спокійно, значить спеціалізована ця організація, яка нас обслуговує, дала свій лист, що він ремонту не підлягає. Давали номера телефонів Сергія Петровича, давали номер телефону Віктора Васильовича. Я сам шукав номера телефонів. Я обзванював багатьом фірмам, чи є ці редуктора, чи є ці двигателя, щоб замінити. На, на наявності цих запчастин в Україні немає.
Я свою думку виказав, кожен думає, як, як це.
Дякую. Ні, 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 все.
Я сказав своє відношення, кожен голосує, як знає.
Я вам дякую, Олександр Анатолійович, я вам дякую і поважаю вашу думку.
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ви кажете за Київ, якщо закупиться в Києві цей ліфт, хто буде його обслуговувати? Київська фірма?
Чому обслуговувати після
Чому?
Ні? Чи можуть,
того може любий,
Є...
Так і остається.
можемо Ні, хіба не
Передається їм на обслуговування.
На тендери може прийме участь і київська організація.
яка має дозвіл.
Ну, для того, щоб був тендер, потрібна проєктно-кошторисна документація і кошти. Я вас прошу підтримати, проголосувати. Люди вже півроку ходять пішки. Ви зрозумієте, вони мені написали лист, що просимо прийняти е, не любі міри, а просимо прийняти. Ні, там було, зараз я вам скажу, як воно. Це вже крик душі, ви зрозумієте. І колективи.
Так а хто сказав, що я щось проти людей, чи я проти того, щоб ліфт робив?
Та не проти. Все, просимо прийняти всі можливі, всі можливі міри.
Я проти того, щоб лишні кошти використовували. Щоб провели все правильно, а не...
Я вас прошу. Ставимо на голосування. Проголосуйте, будь ласка. Це дуже важливо для людей. Я зрозумійте мене правильно. Прошу, Надія.
А де ми візьмемо ще гроші на остальні ліфти?
Так на остальні ліфти це не зараз, це на наступний рік.
Із цього ліфта запчасті
Зараз. З
А що там?
можна взяти.
цього ліфта запчасті, які будуть, будуть використовуватися для ремонту тих двох.
Які ж ви використаєте запчасті? Мені цікаво.
Шаг зараз.
Нічого не підійде.
Ні. Скільки у нас завжди е, взагалі ліфтів?
Три. У нас три такі.
Ні, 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 взагалі
сімнадцять. На Корольова сім штук. сімнадцять.
А,
сімнадцять.
сімнадцять по, по Іршанської.
сімнадцять?
Вони всі практично вже теж мають такий експлуатації строк, що вже їм
Ні, поки тільки три, да? Був припис на три.
Саме такі, якби, ну, старі ліфти, це Шевченка тридцять, Гур'я двадцять п'ять, двадцять сім.
підходить.
Згідно експертного висновку, у двадцять другому році вони мали бути зупинені і не працювати, тому що вони вже вони,
На Корольова у нас по якій, по якій
Тому що
Вони теж з
а, Шевченка тридцять.
їх треба було ремонтувати,
дев'яносто другого року.
Я не пам'ятаю, да, вони потрібно
розумієте?
З дев'яносто другого року.
вкладати, вони потрібно вкладати гроші сюди.
Та їх ще двадцять років назад треба було ремонтувати, щоб підтримувати в нормальному стані.
А, але справа в тому, що вони свій гарантійний термін експлуатації вони вже використані, ці ліфти. І вони з вісімдесят п'ятого року, їм вже якби майже сорок років. Тобто ці ліфти вже свої відпрацювали. І навіть як те, що пропонує Олександр Анатолійович, робити капітальний ремонт їх, ви робите капітальний ремонт, але вони залишаються, ці ліфти беушні. І кожен рік потрібно буде їх освічувати.
Е, вони, я вас переб'ю, потім так само приїжджає експерт, проводить експертизу і дає експертний висновок, де прописує, що продовжено після усунення недоліків, продовжено там експлуатацію на три-п'ять там років, я не знаю, на три, мабуть.
Я вам на якийсь термін, на який три, а на три-п'ять беушні ніхто не дає. За кожен рік вони будуть продовжувати, якщо, але будуть писати якісь свої недоліки. І все рівно ми, як громада, ми маємо забезпечувати, щоб щось обновляти, а не, а не із, із гамна робити конфетку, як би слово.
Так, Сергій Станіславович, пожалуйста.
Ні, ну ви ж того, що знімете, відремонтуєте два зразу.
Не два, Хоча б по одному.
З вашою допомогою, пане.
Переходимо до прийняття рішення.
Да, я вас прошу, підтримайте, проголосуйте. Ставимо на голосування. Я вас прошу.
Мазуренко не голосує.
Люди мучаться вже півроку.
Хто за те, щоб прийняти рішення про надання фінансової підтримки ка пе «Іршанське комунальне підприємство», прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Денисенко, Денисенко Олександр, Дольникова, Завадська, Загладов, Кайдалов, Каленська, Мазуренко,
Так.
Не голосує.
голосує, Мазяр, так, Примасюк, Синяк, Сахненко Сергій.
За.
Рішення прийнято.
Я вам дуже всім дякую. Ну, дивіться, якщо присутні, хто знаходиться тут по цьому питанню, рішення прийнято, працюємо. Півтора мільйона виділяємо, проводимо тендер. Зараз Сергій Станіславович має працювати повністю, щоб забезпечити і зробити демонтаж, монтаж, покупку і установку під ключ. Після того, як буде встановлений ліфт, от, і буде працювати, ви будете їздити, будуть проплачені кошти. До цього кошти не будуть проплачуватися. Дякую вам. Якщо у вас немає більше питань, ви можете йти. Да. А ми переходимо до наступного питання порядку денного. Про, да, про відшкодування, відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво для населення. Прошу, Віктор Васильович.
Відповідне подання від директора комунального згідно е, програми, яка затверджена на двадцять другий двадцять четвертий рік, чергове опрацювання проведено і е, комунальне підприємство просить, просить відшкодувати різницю в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення у сумі сто дев'яносто одна тисяча сто гривень за серпень місяць двадцять четвертого року. Розрахунки відповідно програми надані, перевірені. Це прошу підтримати.
Прошу проголосувати і підтримати. Це нам найменше відшкодування за весь період, яке виставлялося дев'яносто одна тисяча. Надія Дмитрівна, прошу.
Хто за те, щоб прийняти рішення про відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво для населення, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Денисенко Катерина, Денисенко Олександр, Дольникова, Завадська, Загладов,
Так.
За.
Кайдалов, Каленська,
Так.
Не голосує.
Мазуренко не голосує, Мазяр за, Примасюк, Синяк, Сахненко.
Так.
За.
Рішення прийнято.
Я вам дуже дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це в нас про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Депутат Вальорко Оксана Володимирівна написала заяву, участі в голосуванні приймати не буде. Прошу, Віктор.
Шановні депутати, за цей період, що ми з минулої сесії пройшло, згідно розпорядження обласної військової адміністрації до нашого бюджету направлені кошти, а саме дотацію у розмірі два мільйони триста тридцять дев'ять тисяч гривень, субвенцію з місцевого бюджету за рахунок коштів минулого року мільйон вісімсот дев'яносто тисяч гривень і на, на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти нова українська школа двісті вісімдесят шість тисяч сімсот вісімдесят. Згідно порядків Кабміну, Міністерства освіти і Мінфіну е, потрібно ці кошти прийняти, а також е, залучити співфінансування з місцевого бюджету. А саме пропонується кошти, які надійшли у вигляді дотації два мільйони триста тридцять дев'ять тисяч, та надати ще із місцевого бюджету кошти в сумі один мільйон триста шістдесят одну тисячу, загальна сума три мільйони сімсот на придбання шкільного автобусу для проведення тендеру і відповідно всіх вимог згідно закупівлі. Це по першій сумі. По другій сумі, сума з обласного бюджету один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч. Ці кошти направляються на вивчення предмету «Захист України», видатку розвитку. Умова така, що з місцевого бюджету не менше десяти відсотків, а це складає двісті десять тисяч, загальна сума два мільйона сто. Теж провести тендер, провести закупівлі і придбати для кабінету на вивчення предмету захист України відповідне обладнання та матеріали. Слідуючи, для закупки засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі, а саме кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук і так далі, сума з обласного бюджету двісті вісімдесят шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. З місцевого бюджету пропонується тридцять одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять гривень. Просто скажу, значить, у нас є чотири класи нушовських, три у ліцеї, один в Добрині. На ці класи, безпосередньо тільки на ці, на ті предмети, які я назвав на вивчення предметів фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, за рішенням відділу освіти і директорського адміністративного складу будуть направлені ці кошти, обов'язково проводиться тендерна закупівля.
Слідуючи, є подання відділу освіти. На сьогоднішній день ай ті-трейдинг компанія, яка продає газ централізовано, по розрахунках відділу освіти цієї компанії потрібно скласти додаткову угоду на фінансування до кінця року для оплат на природний газ, для опалювальних корпусів відповідних. Загальна сума складає п'ятсот тридцять одну тисячу двісті гривень. А саме на природний газ для опалювального корпусу Іршанського закладу дошкільної освіти «Білочка» в цій сумі двісті тридцять одна тисяча двісті і на природний газ для опалення корпусу Іршанського ліцею триста тисяч гривень. Це щодо того, що прийняття субвенцій і їх розподіл в даному випадку на відділ освіти. Крім цього, є подання від відділу соціального захисту населення Іршанської селищної ради, а саме їм необхідні кошти для оплати електроенергії, яку вони споживають, сума розрахункова у зв'язку з подорожчанням, тобто тариф рахувався по шість і п'ять, а зараз не менше сім з половиною гривень, до кінця року необхідно шістнадцять тисяч гривень. Ще хочу вам доповісти, що ці кошти фактично йдуть як відшкодування, тобто вони сам відділ сплачує селищній раді, ці кошти залишаються в місцевому бюджету. Але згідно вимог бюджетного законодавства, ми повинні забезпечити, що всі наші підприємства, або просто, скажімо, ті заклади, які знаходяться на території громади і на території селищної ради, сплачували безпосередньо основному поставщику, а в даному випадку селищній раді шістнадцять тисяч гривень. І слідуючи до кінця поточного року, у зв'язку з тим, що в них було в березні місяці прийнято людину, яка має, скажімо так, стаж, має вислугу і всі інші, те, що передбачено законом, необхідно, просили вони сто шістнадцять тисяч, ми перерахували і вийшли на суму дев'яносто сім тисяч шістсот гривень. Це до кінця поточного року на чотири чоловіка, для того, щоб профінансувати обов'язкові виплати для виплати заробітної плати. Ну і відповідні нарахування на це двадцять два відсотки ЄС В двадцять одну тисячу чотириста сімдесят дві гривні. Крім того, ви бачите на звороті, хто контролює мене, побачите, що е, оцих півтора мільйона, про які ми говорили, ми знімаємо з функцій, і я вже говорив про це, з функцій утримання та розвитку автомобільних доріг вісімсот тисяч і з функцій організації благоустрою населених пунктів сімсот тисяч. Такі зміни пропонуються в змінах до бюджету.
Важливе питання.
Прошу тоді проголосувати і підтримати. Хто з е, Надія Дмитрівна, прошу.
Хто за те, щоб прийняти рішення про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук.
За.
Майорко не голосує. Ганжа.
Так.
Денисенко.
За.
Денисенко. Дольникова.
За.
Завадська. Заглада.
За.
Кайдалов. Каленська.
За.
Мазуренко.
За.
Мазяр. За. Примасюк.
За.
Синяк.
Так.
Сахненко.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Дякую вам всім за роботу. Питання порядку денного сорок третьої позачергової сесії Іршанської селищної ради восьмого скликання розглянуті. Дякую всім депутатам за участь у роботі сесії. Оголошую сорок третю позачергову сесію Іршанської селищної ради восьмого скликання закритою. Зараз чуть ще є пару питань, я хотів би.